Це напевно, друзі, це напевно, ну, ну, нова серія, ну тому що я випадково виключив знову. Ой, добре, друзі, я вже сюди заліз, як ви бачите.
Так, дивіться, щоб ви не попадали там.
Ігор, куди тепер йдемо?
Ем, ну давай пішли до екстремалу.
Я йду назад.
Пішли до екстремалу більше.
Якого екстремалу?
Найбільше.
Екстремал?
Ага.
Ну добре, ти йди перший.
До того круга, який крутиться. Ось он.
Який круг?
Ось там він є.
Та там ні. То нема там ніякого круга, який крутиться.
Далі він, далі він буде, і ти його побачиш. А ти тут проходив?
Так. О, я не знаю, як я колечко пройду. Друзі, подивіться.
Все, давай. Ну тільки я тобі буду ще заважати. Ти маєш, ти не можеш іти там. Я, е, ти маєш е, все пройти так, щоб
Добре. Друзі, потім зустрінемося. Я тут з- закінчую зйомку. Пока.